І як сприймати, коли напередодні того ж ювілею виходить ось така книжка на сімсот сторінок. І уявіть собі, вона присвячена лише одному е, селу «Пам'ятки Дирдина. Історія та культура». За участі е, ем ха пе громаді видана така книжка, і я радий, що сьогоднішні меценати долучаються до тих ідей, які Петро, якими Петро Тимофійович щедро засіяв нашу українську, е, грома-, нашу українську землю. Окрема подяка ем ха пе громаді за підтримку такого колосального видання сімсот сторінок про одне село. Я трошки тезово говорю, і щоб не стомлювати вас, і водночас, напевне, помітили, у холі є невелика виставка видань фундації академіка Петра Тронька і видавничого дому журналу «Пам'ятки України». Я тут лише захопив одну цікаву річ, це журнал «Пам'ятки України», тоді ще «Пам'ятники» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Чим унікальний цей випуск? Тим, що тут рукою Петра Тимофійовича є напис. І він пише: «Моїй дорогій мамі, моя любов і моя, і моє синівське спасибі за все добре. Цілую, Петро Тронько». Ось вам той рівень ставлення до, е, власне, е, преси, до видавничих проєктів, який, е, сьогодні важко нам зустріти і, е, власне, побачити. Петро Тимофійович хотів розвивати, поширювати і теж краєзнавство, і пам'яткознавство. І я дуже радий, що нові сили приходять до цієї, власне, справи. Я радий, що друге народження дістав Інститут пам'яткознавства зараз під трохи іншою назвою. Я радий, що розквітає зараз наш національний скансен, найбільший у Європі. І я думаю, що ще завдань і справ у нас дуже багато. Як завжди, Академія наук посильно, так би мовити, відображає минувшину задля майбутнього. Я був розчулений сьогодні виступом академіка Жулинського, і хотілося, щоб те, що сьогодні почули, те, що ми ще пам'ятаємо, хто свідки, хто нащадки Петра Тимофійовича, зберегти, зібрати у е, наступні якісь видання, фільми і так далі. Я дуже дякую за велику організаційну роботу пані Оксані Старак-Повякель, генеральному директору Національного музею народної архітектури та побуту, за цю академію і за всю роботу, яку вона провела, і, зокрема, най-, найґрунтовнішу збірку, книжку про Петра Тимофійовича. Дякуємо вам сердечно.
Тому, якщо вся діяльність Петра Тимофійовича була спрямована у майбутнє, давайте докладемося до цього і запрошую, я думаю, пані Оксана підтримає, надсилати, надавати статті, публікації, присвячені Петру Тимофійовичу для нового випуску, нового видання збірки статей і спогадів про нього. Дякую вам за увагу.